Ну, от адміністрація Байдена, навіть якщо би ми зараз зібралися і спитали, чим вам допомогти, да? Є таке запитання, таке, чим вам можна допомогти? От я не знаю, чим можна було допомогти адміністрації Байдена, бо в них цілі не було насправді. Яка в них була стратегічна ціль їхньої адміністрації? Не допустити ескалації, не допустити ескалації на Близькому Сході, просунути якісь цінності глобально. Як їм можна в цьому допомогти? От у Трампа є конкретне завдання стосовно, наприклад, енергетичної програми. Все зрозуміло. Стосовно України, Росії. Все зрозуміло, чітко. І якщо ми зараз спитаємо, чим ми можемо допомогти Трампу, то ми знайдемо, чим можемо допомогти. Конкретно Україна, конкретно корпорації, конкретно розвиток штучного інтелекту. Тобто, дійсно, ми не знаємо, до чого це призведе. Тобто, прогнозування, скажімо так, наскільки ще й цих кроків, я не знаю.
О, так. О, так.
А от те, що буде робитися в осяжній перспективі, спрогнозувати можна.